У минулій серії ми з вами ходили до печери, взривали мобів та завели нового друга Спайка. А вже сьогодні на вас чекатиме четверта серія по виживанню у LEGO Minecraft. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для росту мого каналу, тому обов'язково підпишись та підтримай мій україномовний контент. Минулої ночі я не міг спокійно спати, адже тепер я відповідаю не тільки за себе, а ще й за Спайка. Привіт, до речі. Сьогодні я пропоную зайнятися будівництвом дому для Спайка, і я вже й місце придивився. Ну, ти з нами? Отже, це наш вовк Спайк. Спочатку він був готовий з'їсти мене, але потім передумав. Ну, майже сам. Я дав йому кістку, і він вмить повністю змінився. На вигляд він страшний хижий звір, хоча в дійсності веселішої істоти я ще не зустрічав. Схоже, він чує твій запах. Ну нічого, він звикне. Про що я? А, так, сьогодні я планую збудувати оселю і для нього, адже у моєму міні-будиночку на даху місця бракує навіть для мене. Тому ось, ось це місце, де ми будемо сьогодні будувати. Ви пам'ятаєте, що це? Це наш міні-сарайчик, в якому я раніше тримав корову, яку ми зловили на галявині. Так як в цьому зараз немає потреби, тому я вирішив розвалити цю будівлю і на її місці зробити оселю для нашого друга. Ех, класна була споруда. Були колони, місце для води та можливість ховатись від кріперів на даху за рахунок вбудованих сходів. Отож, приступаємо. Загалом план такий. Робимо щось схоже на буду для собаки, але в стилі Майнкрафту, із захистом від кріперів. Агов, Спайку, ти йдеш? Він був дуже активним. Він не міг всидіти на місце, хоча у це й важко повірити, але я був впевнений, що друзів у цьому світі бути не може. Проте я помилявся. Будівництво розпочнемо з земельних легоблоків. Зробимо дім трошки вище землі, щоб в майбутньому додати сходинки, та й просто це виглядатиме якось цікавіше. Зробимо ось такий вхід у формі печери і додамо найкрутішу штуку – це пастка шлагбаум. Так, ніби на вигляд чудово. Всередині є вода, лежанка та вхід з власним шлагбауном, який може перекрити вхід для кріперів та усілякої небезпеки. Звичайно, це все добре, але чи не здається вам, що тут чогось бракує? Треба зробити стіни. Ну і раз я тут, давайте покажу принцип дії цієї пастки. Ось кріпер біжить за кимось із нас і підіймається сходами. І тут оп, все, додому вхід закритий. Що за серія без добування дерева? Я якраз придивився одне неподалік. Час зібрати ресурси і відновити роботу.
Спайк не витримав і пішов глянути, як там усередині. Він ідеально помістився у дірку в своєму домі. Здається, йому до вподоби. Він навіть почав вити, як піднявся на сходи. У мене з'явилась ще ідея побудувати місце для тренувань Спайка. Я додав невеличку полосу перешкод, три рівні сходинок, по яким Спайк буде бігати ніби по блоках Майнкрафту, а також бічну драбину, на яку потрібно буде запригувати. І сьогодні він уже тренувався. Поки я метушився в спробах добудувати будинок і назбирати трохи матеріалів, день потрохи закінчувався. Я навіть встиг трохи втомитись. Застрибнувши до свого ліжка, я мріяв відпочити і відправитись на нові пошуки і дослідження карти. Чому Спайк досі виє? Він взагалі не має ніякої поваги до мене. Я хотів відпочити. Спайк? Спайк? Мій друг кудись дуже пильно дивився. Може, курка якась пробігла? Ні, він точно щось бачить. Це був гігантський павук. Я зістрибнув, щоб допомогти Спайку, і почув те, чого ніколи раніше не чув. Але цей звук пройшов гострим лезом крізь мене. Повернувши голову, я побачив його. І за мить настала ніч.